Ви можете слідкувати за прогресом проходження гри, а також за вашими ігровими персонажами, включаючи мультиплеєр, на сайті Rockstar Social Club. Для цього потрібно зайти до свого профілю через браузер та відшукати розділ "Кар'єра". У ньому вам надана повна інформація щодо статусу ваших героїв, кількість грошей на їх рахунках, а також як часто ви ними користуєтеся у відсотковому співвідношенні. За бажанням можна дізнатися, скільки кілометрів ви проїхали на авто, витратили гроші на різні сфери та скоїли вбивств чи викрали авто. Для GTA Online доступна розширена статистика. Тут ви можете знайти інформацію про ваші успіхи у гонках, скільки місій ви пройшли та яка ваша улюблена зброя. Є окрема колонка, де можна переглянути, яким чином ви заробили свій капітал і яку частину його витратили. Окрім цього, є ще корисні розділи, де показана вся ваша зброя, а також встановлені на неї модифікації. Поруч з нею є сторінка, на якій детальна інформація про ваші авто. Для гравців, які люблять бавитися із ринком акцій у грі, доданий окремий розділ з різною статистикою.